Цьому сміттєзвалищу майже 70 років. Тут накопичилося буквально гори сміття заввишки 100 метрів. І що цікаво, жодного смороду, можна дихати на повні груди. І вже за пару років саме сміттєзвалище обіцяють перетворити на зону відпочинку. Якраз через ці гори сміття у 2016 році тут сталася трагедія – масштабна пожежа, в якій загинули четверо рятувальників. Після цієї трагедії полігон закрили, а сміття зі Львова і околиць ще кілька місяців мандрувало Україною. Вихід із ситуації підказали європейські партнери. Вони запропонували доволі амбітний проєкт. Сьогодні тут уже немає розкиданого сміття, усе приховано під спеціальним захисним шаром, своєрідним кожухом.
Ми мали би накрити щебнем в пів метра. Це все заміняє оцей дренажний геокомпозит. На цей дренажний геокомпозит йшла мембрана, наподобі саркофаг. На мембрану вже йшов геотекстиль. Повністю захищає від механічних пошкоджень. По даному матеріалі спокійно їздять техніка.
Це все необхідно для того, аби полігон перестав бути небезпечним, адже завдяки цим шарам сміття розкладається, а фільтрат, що утворюється разом з тим, тобто небезпечні речовини, тепер не забруднюють ґрунт. Їх накопичують у спеціальних ємностях, ба більше очищують і перетворюють на чисту воду.